Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні трошечки нестандартний у нас відос саме для цього каналу, тому що на свій другий канал я постійно запускаю відоси по Бравл Старсу, по Роблоксу і по ще всяким різним іграм. І саме сьогодні ми відкриваємо мега копілочку, тому let's go! Просто подивимося, що мені звідти випаде. Так, блінги сто шість штук, п'ятсот вісім коїнів, ще двісті тринадцять всяких очків сили і стардропчиків аж цілих п'ятнадцять штук. Так що в цілому непогано, хочу сказати. Можливо, мені випаде щось солідне, епічний стардропчик. О, емодзі на кота, непогано. Що в нас далі? Рейерний стардропчик, теж ерунда. Дальше що? Теж рейерний. Знову ж таки ерунда. Капець. Ну, хочеться, знаєш що? Хочеться прямо легендарного стардропчика, такого солідного, класного стардропу, щоб прям було реально солідно. А так по сто коїнів, оце, ну, це, це супер слабо. Супер слабо, навіть не знаю, що сказати. Просто тупо ні чорта особо жорсткого не падає. п'ятдесят коїнів, епічний стардроп, а ну. сто очків сили. Ну, тож непогано. Для прокачки піде, тому що дуже багато юнітів мені треба прокачувати. Очків сили в мене вже трошки назбиралось, так само, як і коїнів. От, і в принципі непогано. Ще, кстати, графіті, що це? Чи це емодзі, чи графіті? Ну, скоріш за все, графіті. Ну, в цілому непогано. Хоча якось наче й маловато. Хотілося трошечки більшечко. Так, що у нас в шопі є взагалі нового? У нас є, так... Е... Чисто десять очків сили халявних, непогано, плюс п'ять кредитів халявних, теж непогано, на спайка, на спайка все піде. Так, що у нас по скінчикам? На Френка є скінчик, на Ніту, о, на... На кого це? Це на Ворона? Та, це на Ворона механічний просто скін з знижкою. Ну, мені все рівно на нього не вистачає, на жаль. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш? Не вистачає мені на нього ні чорта. В общем, то ти, що в нас по батл пасу? По суті, потихесенько ми його качаємо, відкриваємо нові квести. У мене є дуже багато квестів в ранкетах, я бачу чотири штуки. І можна їх поєднати з якимось із персонажів, який дуже часто тут співпадає. Давай отакого ось оглянемо, на кому в мене дуже багато квестів. Але ж якщо я в ранкет піду, то що я? Я ж не виберу якогось определенного персонажа, я зможу вибрати тільки тих, в кого в мене сили багато. Хм, хм-хм. Да, звісно, не супер, це жорстко. Давай подивимося взагалі, що по цьому. В соло ці двіжухи у мене квестів багацько. В соло зіткненні можна взяти, попробувати якогось Карла, але я навіть за нього так давно не грав, просто я не знаю, чи я за нього відіграю нормально. Я даже тупо не знаю, кого мені взяти. Може, Пем? Як варік, чисто, а яка карта? Та нормальна карта. Погнали, скатаємо, щас чисто така тренувачна, розігратися, подивитися, що там взагалі буде, ну і, можливо, нормально затащити. Ще поки не знаю. Так, ну коробочки у нас є, так що слава Богу. Бо в ранкет я би теж пошурував, чисто так розніс, трошечки дійшов до діамантової ліги. Хотілось би, хотілось би, бо зараз золота, золота це слабо. Мені треба щось солідне, щось серйозне. Так, тут у нас Тара. Тара це серйозна подружка, яка може мені зламати голову. Мені, блін, по-хорошому просто баночки отако назбирати, і мені буде просто слава Богу. Так, Тара щось там вижидає, не знаю чого. Ну, давай отако підберемо і свалим від неї, бо вона там реально ховається. Вона там мені не сильно треба, я би лучше просто ходив би, збирав баночки і кайфував. Так, тут чуваки в нас теж є, і Лу, мороженщик, і ще там хтось внизу.
Хтось серйозний, хто далеку атаку має. Блін, я навіть не знаю, що мені поки що робити. Мені треба якось виживати, бо я не хочу сидіти в дніщі якомусь. А Пем це такий герой, який, як, якому ульта треба для хілки. Ну, кстати, Тару ми нормально розкидуємо потихеньку поки що. Ми її нормально піддамажуємо. Правда, вона зараз мене дамажить, а я ні, бо вона відійшла на безпечну дистанцію. І їй, в принципі, халява. Але в неї ще з ХП багато. Точніше, не дуже багато, і вона не хілиться. Ой-ой-ой, так, топ п'ять. Мені треба підхилитись по-хорошому. Всі знають, що я тут, по суті. У них там файти, там ще баз ходить, ульту качає. І Тарі погано, і Колет погано. І базу хорошо там. Надо зробити так, щоб базу було погано. Надо зробити так, щоб базу було погано. Так, нормально живем. <laughs> Так, базу ульту на мені качає, треба відійти. Ой-ой-ой, там Тара сильна. Давай я тако пройду просто. Так, ладно, Тара на мене загрилась, я поставив хілку. Тара заюзала клонів, Баз прийшов, просто її добив, і я вже, звісно, базу нічого, на жаль, не зроблю, но нічого страшного, топ два, топ два ми вибили просто. За цього клятого ПМа ми вибили просто топ два, у мене на ньому стільки квестів, просто мені на ньому треба п'ять разів виграти. Погнали, погнали, ми щас його підкачаємо жорстко. У мене, правда, сила на ньому слабка, але в цілому юніт сам по собі непоганий. Я не знаю, чи він сильно під ШД підходить, але я сподіваюся, що все там нормально. І можна на ньому хорошо розносити. <laughs> Я реально в це вірю, я не знаю. Зараз побачимо, можливо, то була перша катка, можливо, мені так попалися чувачки, які, ну, не сильно складні насправді. Ну, так то я навіть не знаю. Зараз будемо пробувати щось підфармлювати. Так, там матрас, мені, якщо чесно, він не сильно подобається як персонаж. Кстати, у мене він є, і я на ньому щось там дві гри виграв чи одну, я не знаю, там супер складно мені за нього грати, я не знаю, я якийсь нубас за нього, треба вчитися, а ніяк не доходять руки підучитися. Ну, матрасу там реально погано, він умирає від цього вченого діда. Дідо, кстати, дідо вбити треба. Матраса там хп маловато. Ну, матрас мені, по ідеї, нічого не зробить. Хоча, з іншої сторони, якщо як подивитись, поняв, він може мені і зламати голову, а може і ні. Ми можемо його тако ходити, ходити просто задовбувати. Головне ульту підкачати просто. Якщо я підкачаю хорошо ульту, ось бас свалив, ми щас на базові ульту добили, все хорошо. Давай з базом тако, типа, тім, щоб він понімав, що я, типа, ну, якщо що, якщо що, то я такий в тімі, в команді, в команді, брат. А тут отако. Просто залучу до нього, поняв? Ге-ге-ге. І дам йому трохи плюх, він підійшов, звісно, ульту качати, але я від нього лучше свалю. Що там ще? Матрас там з кимось хілиться. З Бібізяном дружиться. З Бібізяном не сильно хочеться, щоб він тімився. Бо Бібізян сам по собі такий, типу, чувак, не, не із самих приємних, якщо чесно. Я ще й вистріляв всі снаряди. Ну да, щас Леон прийшов, добив, звісно, матраса. У Леона там вісім банок, краще з ним взагалі не заходити, а мені, походу, від нього зараз хана буде. Ні, хорошо, що він не до мене пішов. Так, тут база нема. Є баз! Да, конечно, попався я на база жорстко. І мені не задало, не добавило як перемогу, да? На ПЕМ, типа, на квест. Да, мені добавило, що я вбив одного. <laughs> Хорошо. А я до того, типа, топ два зайняв, нікого не вбивав? Походу, ні. Походу, нікого не вбивав, жесть. Конечно, да, за ПЕМ мені буде нелегко зіграти, бо в цілому це персонаж, походу, як я поняв, не під ШД. На жаль, на жаль, я, походу, вибрав не той режим і не того персонажа.
<laughs> Ну або щось одне із двох. Коротше, будемо щас пробувати матросити Бель. Вона, кстати, мене вообще може розбити на easy, як я поняв, і краще особливо з нею особо не тусуватись, бо я, подиви, вона просто мені більше дамажить. Я її одно, одною кулькою тупо зносю якусь ерунду, реально. Без шуток, я її зносю супер мало. Давай отако заберемо баночку, попробуємо її отако зблизька напулити. Да, звісно, я її нормально просадив. Я її дуже хорошо просадив. Аби ще з вороном трошки погратись, отако, кинути собі хілочку і підхилитись чуть-чуть. Хе-хе-хе, по-хитрому, по-хитрому все роблю. Так, ворон, іди геть. Все, свалюємо на хілку, свалюємо на хілку, надо хілитись просто, просто, будь ласочка. Все, хорошо. Так, там Поко відхилився. На жаль, або на щастя, не знаю. Так, боже, хоч би він мені не зламав щас цю хілку. Просто, будь ласочка. Не ламай хілку, брат. Там ще ж Джекі прийде, боже. Я її капець валю. Так, хілочку. Все, ворон, іди звідси. Ворон пригнув. Ні! Капець, мене просто там зажали конкретно. Що робіть? Ні, ти знаєш, Пем, походу, мені вообще не варік. Вообще не варік. Не канає просто. Непогано, суперрерні стардропи, нормально, нормально вообще все. Так, ми виконали хоч якісь квести? Да, триста шістдесят ікс пі. Ну цього, блін, супер недостатньо. Супер просто недостатньо. Я не знаю, мені треба якийсь інший гравець, який. Блін, у мене на моїх улюблених гравцях просто нема квестів. Просто нема квестів. У мене квести на якихось нубах, на яких я вообще не люблю грати. На персонажах, які мені тупо не подобаються. Можна попробувати за Кольта або за Деріла. Ну, лучше за Кольта попробувати. Давай попробуємо тако за Кольта. Чисто на цій мапі. Вона, правда, блін, я б не сильно сказав, що вона Кольту підходить, але в принципі можна було попробувати. Можна було б реально затестити. Я би, звісно, якби виконав кілька квестів за нього, я був би дуже радий просто. Просто конкретно радий. Та й непогано було би далі кубки качати, тому що я вроді качав, качав кубки, а потім що то я десь провтикався трошки, тут ще ворон тусується. Ну ми щас ворону таку нормально задамажили його. Би він мене, правда, не попав по мені ще ні разу. Було б взагалі супер, бо він уже хілиться, а я ще не хілюсь, бо я був отруєний, поняв? Він в цьому плані трошечки сильніший. Ну, у мене вже баночка появилась, то я, по ідеї, теж маю вже нормально сили. Так, ворон, братуха. Іди звідси. Так щас би хоч би біля нього не просратись трохи, а я вже просираюсь. Да, він ще хілку заюзав, конечно, конечно, конечно. Він просто по мені тупо попав. І все. Нічого страшного, погнали ще раз. Погнали ще раз, попробуємо. У мене точно повинно все вийти. Точно повинно все вийти. Так, кенти, я готовий конкретно валити. Одну був каточку просрав, але я сподіваюся, що все буде чітко. Так, тут в кущах хтось був. Це що в нас таке вообще? Якийсь типа аля Джина? Ти чого там сховався, чувак? <laughs> Капець ти нубас. Каратіст, іди сюди. Оба, хорошо. Так, дивись, ульта є, банок купа є, вообще все хорошо. Можемо щас нормально затащити. Можемо щас капець як протащити. Уже топ три, диви. Ні, та це якась ізічна штука, диви. Уже топ два, все. А я даже не знаю, де вони бились, поняв? Ось сьо ти, да? <gasps> Обалдеть, вона мене розвалила, ти поняв, ще й, ще й ця турель, короче, мені снесла голову, прикинь. Кстати, я трохи виконав якогось квеста, давай підемо подивимося взагалі, скільки мені експішки дали. Я би, звісно, позабирав якісь нагороди. Я би реально з кайфом позабирав купу нагород. Так, новий пін і стардропчик. Стардропчик сюди. Ерунда, плюс пін. Непогано, непогано. Може на Тарі попробувати? На Тарі точно повинно там підійти хорошо. Тара вообще класна туди грав. Ну, туди класний юніт на Тарі пробувати. У мене на ній плюс є квест якийсь. Можливо, ми повиконуємо купу квестів, я не знаю. Щас попробуємо, диви. По суті, у нас там Дінич, він щас буде конкретно закидувати, але я сподіваюся, що він не буде мене особо тако валити. Я просто щас бистренько візьму, позабираю баночки в центрі. Добре, що Тара може так робити і забирати купу банок просто. Тому що вона, ну, такий гравець. Гравець просто солідний. Так, там у нас Гавс. По приказу генерала Гавса. Сюди. Надо купу банок. Я щас вообще топ один по банкам, походу. Скоріш за все, да. Так, там десь бул тусується внизу. І той згорить. І цей, блін, не попав по ньому трохи, ну нічого страшного. Так, вольта завалили. Хорошо, живем. Гавс, ти особо так не бикуй до мене, поняв? Бо в мене, звісно, блін, демеджа багато дуже. <laughs> Я ж, кстати, не знаю, що в мене робить гаджет. Походу, спавнить клонів малих. Так, я з тобою дружити не буду, чувак. Оці, що оце тако тімляться, це самі більші гамнюки. Надо зламати йому цю базу. Диви, вони ще отако попадають якось раз через раз, це вообще капець просто. Він там пробує просто з усіма затімитись, з Гавсом зараз пробує затімитись. Тут ще, о, ще Дінич, до Дінича краще взагалі не підходити. До Дінича краще взагалі не тусуватись, тупо там не ходити, краще почекати просто. Ну або завалити Дінича краще, я не знаю даже кого краще завалити. Да, ну Дінич, Дінич мені щас вб'є мене. Все, просто як? Який це герой? Просто наглий. Просто супер галімий герой. Я тобі я тобі супер кажу. Це супер невдобний герой. Ну я би за Дінича щас розвалив конкретно. Правда, я за нього дуже мало грав. А мене він ще є? Та повинен бути. А де він вообще? Де Дінич? Дінич, ти де? <laughs> Лол. Де Дінамайк? Він же внизу, він же зелений вроді, ні? Ні. Ось він, є він мене, давай я прокачаємо відразу, бемц. Так, оце цей, що оглушає, плюс гір на нього можна одягнути, там, наприклад, якийсь аля там щит, наприклад, або damage. Напевно, damage. Блін, я не знаю, я не хочу просто так щас купувати, тому що ви мені потім в коментарях напишете, що то все ерунда, поняв і капець. Так, я на Діничі тут, є ще один Дінич. Ну, в принципі, я думаю, що в мене все вийде. Отакого ось попробувати розкидатись, бемц. Дінич це реально класний герой, але отако, типу, приходить отакий чучело, я йому ні чорта зробити не можу просто. Так, треба заюзати. Тихо, тікай. Саньочок. Саньочок, тікай, хілься. Тут ще бочка тусується, боже. Отако, ульту. Ні-ні, боже, Сань, підхилься. Бочка, йди геть. Бочка, йди геть. Ні! Отако, отако просто, коли я граю на Діничі, це просто повний шлак. Я не знаю, мені тупо супер складно. Я його просто так прокачав, бо я програв на ньому. Можна попробувати гемкраб зараз завалити. От реально, в гемкрабі за Барліка буде вообще нормально. Якщо я точно Барлі звати, бо я вже точно не пам'ятаю. Зараз попробуємо розвалитись. Я не знаю. Погнали, понакидуємо трохи калюж туди.
О, нормально калюжі валять, чуєш? А ну, надо ультанути сюди їм в кущі, щоб вони там особо не ходили. Так, ти бул теж йди звідси. Let's go, let's go. Так, ультуємо. Реально розвалюємо. Чек, пожди, диви, нормально валим. У нас ще матрас з нами. Так, там на шарфа накидать надо. Все хорошо, вообще супер. Підбираю ще два шматочки. Два шматочки зі мною. Кидаю ульту. І нормально розвалюю. Боже, як, як, який імпакт вносю. Вони не можуть ходити по тому, куди я попадаю. Матрас чогось туди пішов, не знаю чого. Кидаю ульту. Я не знаю, чи я гаджет заюзав. Я подумав, що я його підхилю, поняв? Заюзавши гаджет, але я, на жаль, не підхилив. Фух, ну я вообще що, що можу, то й роблю просто. Головне, щоб я баночки збирав, бул прилетів. Тихо. Ультую. І отако, все хорошо. У нас е, злив кубки, чел. У нас ще Джесі є, я й не знав. Я й не знав, що у нас Джесі є, реально. Ну ми капець розносимо, я ті базарю. Так, отако, калюжу. І попадаю отако бемц. І туди можна таку ульту. Бемц сюди. І ми нормально дефаємося, хорошо. Отако їм ще понакидувати туди, щоб вони взагалі не ходили. Не знаю, чи матрас туди шурує. Може просто ж. А, ну в принципі в матраса все одно нема, нема цих, нема камнів, так що байдуже. Давай ультанем прям відразу, щоб ніхто взагалі не ходив. І бул теж особо не тинявся. І в нас все хорошо. Easy перемога. Отак сюди сразу треба було йти, а не ходити оцих по всяким шедешкам. Диви, я star player, шістдесят вісім тисяч демеджа, дев'ять кілів просто відразу, дев'ять кілів сюди. Сразу купа квестів виконано. Супер, супер, прям відразу супер, диви. І що по квестикам? Бемс, плюс тисяча експішки сюди. О, оце хорошо, плюс коїнів купа, оце реально супер класно. Так, ну Барлік це просто тема. Давай ще раз попробуємо, реально, можливо, щас переможемо, бо по суті мапа непогана для Барліка, але в мене команда була хороша. У мене була реально хороша команда. У мене був матрас, який, ну, такий подвижний чувак, і в мене була Джесі, яка всіх дамаже. Зараз у мене вообще Біа, я не знаю, що вона буде робити. Оця подружка теж вона така собі. Побачимо. Проти нас що матрас, що ще якісь тіпи просто жорсткі. Матрас просто прибіг, мене розніс. Матрас мій, можна сказати, контрпік, він мене буде швидко вбивати. Я не знаю, що ми будемо проти нього робити, якщо чесно. Я просто навіть не соображаю. Поки що я ще не соображаю, що ми можемо проти нього придумати. Бо я такого, ну, в тучку, ну, всі можу. А, з нами Емс, я поняв. Диви, оця ще просто камікадзе. Отакого ось можна розлити йому, але ж йому байдуже, він все одно може свалити. Я навіть не знаю, що проти них робити. Ми тут easy програли, походу. Мені таке відчуття, наче ми easy просто слились. Таке відчуття, наче ми easy слились просто, я не знаю. Я там заповільнив, Емс його тупо навіть не била. Я не знаю. Ну я йому нічого не зроблю просто. Я йому тупо нічого не зроблю, поняв? Він отако, і він щас свале. Просто і Емс йому нічого не зробила. Ми тупо так сливаємося, я не знаю просто, що ще сказати. У нас просто пік такий галімий, якщо чесно. Щас матрас прийде, просто розіб'є всіх, диви. А ні. Там щось робить. Давай закинемо ульту. Отако. Отако. Ну все рівно, все рівно ерунда повна. Все рівно ерунда повна. Там у матраса десять чи не в матраса? А ні, мабуть, у матраса всі десять кристальчиків і все, і капець. Я не знаю, що матрасу зробити. А ні, не в матраса десять, а в кого ж десять тоді? Я йому тупо нічого не можу зробити, диви. Все. Просто тупо нічого. Да, конечно. Ну, що ж поробиш? Що виграли, та й програли, можна так сказати. <laughs> В принципі, друзі, ось такий у нас получився відосик. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. Ми обов'язково докачаємо Battle Pass до кінця, щоб реально розвалити. Кстати, який тут, кстати, непоганий цей дають, поняв? Е, надпис. І це бот, поняв? Оце мені надо. Так як я граю, я по-любому як бот валю. <laughs> В общем, всім пока.